Сильні, рішучі, мужні українські воїни. Для нас, дітей, ви приклад справжнього героїзму і незламності духу. Ви щодня даруєте нам віру в те, що ми будемо жити на вільній українській землі, а ще впевненість у тому, що наше майбутнє обов'язково буде щасливим. Ми знаємо, що вам нелегко, адже війна – це не просто випробування силою, це боротьба за життя. Щодня ви змушені змагатись із кулями, танками, ракетами, зупиняти ворога. Мабуть, вам буває страшно, але ви йдете вперед, бо думки про рідних дають вам сили. Тепло близьких сердець, наша молитва допомагають вам долати труднощі. Ми висловлюємо вам щиру вдячність за мужність, за справжню військову вправність і майстерність. Назавжди в нашій пам'яті ті, хто, захищаючи нас від ворога, віддали своє життя, загинули від ворожої кулі. Низький уклін. Наші захисники, сильні та мужні, ми хочемо, щоб ви знали. Діти України разом із вами в єдності духу, в єдності сили, в єдності віри. Ви на фронті, а ми у тилу. Що є сили, наближаємо нашу перемогу. Нехай Бог кожного з вас оберігає. Ми бажаємо вам якнайскорішого повернення додому, до своїх рідних. З вірою в українську армію, з молитвою до Бога, учні Краматорської 26-ї школи.